Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Я не знав, що навчання може бути таким цікавим. Чи не так? Хвала Богу! Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе! Вітаю вас! Це п'ятниця в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. І ми радіємо не тому, що сьогодні кінець тижня. Ми радіємо, тому що в цій аудиторії присутній Ісус. Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе! Давайте знову відкриємо наші Біблії на п'ятому розділі Євангелія від Марка. І ми говорили про ієрархію царства дьявола, царства темряви.
The, the devil's kingdom, the kingdom of darkness. We have been delivered authority of darkness, translated into the kingdom of God's agape Son, God's dear loving King's kingdom.
Ми були визволені від влади темряви і переведені в царство Божого Сина Агапи, у царство Божого улюбленого Сина.
Amen. That's Colossians, of course, first chapter.
Амінь. Звісно, це перший розділ послання до Колосян.
Now, let's go back
Тож повернімось туди, де ми були вчора.
where we were.
І давайте знову почнемо з сьомого вірша п'ятого розділу Євангелія від Марка.
Let, let's, let's begin right here in the seventh verse of the fifth chapter of Mark.
Шостий вірш. Йдеться про гадаринського біснуватого.
Uh, verse six, the, the madman of Gadara, when he saw Jesus afar off, a long ways off.
Побачивши Ісуса здалеку, здалеку, розумієте?
See, it, it wasn't the fact that he saw him a long ways off, but the, the Jesus anointing and the power of God permeated that whole, that whole area.
Справа не в тому, що він побачив Ісуса здалеку, а в тому, що помазання Ісуса і сила Божа просто просякли всю ту місцевість.
I mean, it, it,
Я маю на увазі, що це було сильно.
and he just fell on his face and worshiped.
І він просто впав до лілиць і поклонився Ісусу.
Now, Jesus said in verse eight, come out of the man, you unclean spirit.
Ісус сказав в восьмому вірші: «Вийди, дух нечистий, з цієї людини».
Verse seven, then, that devil in this man cried with a loud voice and said, I to do with thee, Jesus, Son of the Most High God?
Сьомий вірш. І закричав сильним голосом, кажучи. Той демон сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
I adjure you, torment me not.
Заклинаю тебе Богом, не муч мене».
Заклинаю тебе Богом. Як він міг так сказати? Бо він мав владу так сказати. Він заклинав не мучити його. І запитав його Ісус: «Яке ім'я твоє?» А той відповів: «Легіон ім'я моє, бо нас багато». Легіон – це від трьох до шести тисяч. Римський легіон. Паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней. І всі демони, всі вони, всі ці тисячі говорили: «Дозволь нам увійти в свиней, дозволь нам увійти в них». Інші люди цього не чули. Але Ісус, звісно, чув це. І Він одразу дозволив їм. І нечисті духи вийшли і увійшли в свиней. І кинулося стадо з кручі в море, а було їх близько двох тисяч, і потонули в морі. Дві тисячі свиней, які кричать, верещать і гинуть. Я навіть не можу собі уявити, яким був огидним цей дикий і страшний звук.
Can't even imagine
Це стадо призначалося для харчування римських воїнів.
weird, frightening sound
І ті люди повинні були охороняти цих свиней ціною свого життя.
this herd
І тут щось стається з цілим стадом.
and they're out there
Важко навіть уявити собі, що римляни з ними зроблять за те, що вони не подбали про стадо.
these, these, this, telling what the Romans will do to
Тому все це дуже сильно всіх налякало.
Scared all of them.
Весь той гомін і крик тих свиней. Ті люди навіть не звертали жодної уваги на Ісуса і того біснуватого. Вони охороняли тих свиней, і вони ніколи нічого подібного у своєму житті не чули. Дві тисячі свиней, які верещали і хрюкали, і опинилися у владі тих демонів. Вони верещали і кричали не тому, що тонули, а тому, що в них були демони. В них були демони, і вони кричали і несамовито верещали. І вони неслися, як божевільні з тієї кручі. Все стадо. Дві тисячі свиней кинулося з кручі в море. Достатньо, щоб налякати там будь-кого. А ті, що пасли свиней, побігли, вони побігли. Вони були дуже налякані. І розповіли в містах та селах, і вийшли мешканці подивитися, що сталося.
What was done.
Віра. Скажіть зі мною, віра. Віра завжди готується до того, чого вона очікує. І те, у що вона вірить, станеться. Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений, сидить одягнений і при здоровому глузді. А звідки взявся той одяг? Так, брате, зачекайте хвилинку. Дозвольте мені вам дати... Ні-ні-ні-ні. Ісус взяв з собою той одяг, в який зодягнув того чоловіка. Ісус знав, куди він плив. І він впевнено планував звільнити того чоловіка. Саме тому Ісус туди поплив. Знаючи, що там станеться, Ісус взяв той одяг. Він взяв одяг, щоб одіти того чоловіка. І саме зараз вам слід сказати амінь. Саме зараз час вигукувати і радіти.
Go prepare.
Ідіть підготовленими.
Yes, sir.
Так.
I, uh, well,
Повернімось до моєї поїздки на Ямайку.
about that earlier in the week.
Ми вже говорили про це цього тижня.
I was there
Ямайка тоді святкувала незалежність.
independence.
Це був перший рік незалежності Ямайки. І кажу вам, це був час святкування. Вони отримали свою незалежність від Британії.
You know, from Great Britain and all. And uh,
І я мав починати те, що я робив понеділок.
uh, I was supposed to begin what I was on Monday, and of course I went in early, and so
І, звісно, я поїхав туди завчасно. А в неділю вранці я поїхав до того містечка, до тієї церкви з назвою «Відкрита Біблія».
um, and uh,
Її пастором був чоловік, з яким я був знайомий.
the Open Bible pastored by a man that, that I had met.
Тож я поїхав того ранку до його церкви. І за тиждень до цього зі мною зв'язалася група партнерів з Шрівпорту.
And so I went the week before
І вони запитали: «Брате Коупленд,
of partners in Shreveport
чи не могли б ви приділити для нас день?»
contacted me and said, Brother Copeland, could we have a day apart?
Я запитав: «Що ви маєте на увазі приділити для вас день?»
They said, well,
Вони відповіли: «Ми орендували аудиторію в місцевому готелі, і ми хочемо, щоб ви приїхали і просто весь день навчали нас про віру».
and we want, we want to teach faith to us.
То чи можете ви це зробити? І це та сама церква, в якій прийняв спасіння Джері Савел, і в якій виросла Керолін Савел в місті Шрівпорт.
There in Shreveport. It's, it's
Це та сама церква. І там була група людей, з якою ми провели багато часу. Якось ми провели в тій церкві тритижневі зібрання. Тому я сказав, звісно, я залюбки це зроблю. Тож я поїхав туди і навчав. Ми почали о дев'ятій годині ранку. Вони замовили туди обід. Ми пообідали і продовжили після обіду. Потім спілкувались до п'ятої години вечора. Вони отримали навчання в вірі, так само, як ми робимо це тут. Однак там ми не зупинялися. Тож вони замовили туди вечерю. Ми повечеряли, і наше зібрання тривало до п'ятої години, потім до шостої, потім до сьомої. І вони сказали, це чудово. Я подумав, так, чудово. І вони сказали, в нас буде ще одне зібрання в цитаделі. Я сказав, гаразд. Отже, я проповідував там весь день. А звідти одразу полетів на Ямайку. І так завершився той тиждень. В неділю вранці я вже був на Ямайці. Я поїхав до церкви брата Кейта, і він сказав, підніміться на сцену і сядьте там. Я сказав, гаразд. Я піднявся на сцену і сів там. Він сказав, брате Коупленд, ви проповідуєте на ранковому зібранні. Гаразд. Тож я підвівся і підійшов до кафедри. Потім я повернувся і запитав, Кейте, скільки в мене часу? Він відповів, ну, відпустіть їх на обід. Я запитав, а коли у нас обід? Близько другої. Він сказав, знаєте, відпустіть їх на обід, але якщо не хочете, можете не відпускати. Я сказав, ми зробимо перерву на обід. Гаразд, о другій годині. Це було десь дев'ять тридцять чи десята година ранку. Потім ми зробили перерву на обід. І на той час, я не жартую, на той час я був ось такий.
I could, I, I was about like this by that time. And so
І там був такий великий мікрофон, і я молився.
I was in there praying. I didn't, I went on fried chicken, they fried it.
Я пішов на обід і спробував ту смажену на кокосовому маслі курку. Я розумів, що мене більше не влізе. Вона справді виглядала апетитно, але я ледве проковтнув те, що відкусив. Гаразд, забудьте про це. Інакше кажучи, я робив це. І перед тим, як я вийшов туди, я сказав: Господи, Я сказав те саме. Я вийшов туди, взяв мікрофон, підняв його і сказав, якби я спитав мого голосу, чи він зцілений, він би сказав «ні». Якби я запитав вас, чи я зцілений, ви би відповіли «ні». Я не запитував мого голосу, і я не буду запитувати вас. Я запитав Слова Божого, і воно сказало «так, ранами його ти зцілений». І мій голос одразу відновився. Я проповідував тоді до п'ятої години вечора, а мій голос ставав все сильнішим і гучнішим. Отже, пам'ятайте, віра завжди готується. Пам'ятайте, про що ми казали? Та церква була повністю заповнена. Люди сиділи там всюди. І четверо хлопців принесли жінку.
Young men
Пізніше я дізнався, що це була їхня мама, чи, здається, їхня бабуся.
it was it was grandmother. Anyway,
В будь-якому разі пригадуйте ту жінку, що не могла випростатися.
could in no wise
Та жінка не могла випростатися.
they they
Її принесли туди. І вона була як клубок. Вона була скручена в клубок. І виглядала як клубок.
she looked like like a ball. She just so they
Тож вони принесли її і поклали її на підлозі на покривалі.
put a
І коли я це побачив,
and laid
звісно, це було цілком очевидно.
floor.
Я продовжував проповідувати про зцілення.
Of course, it was pretty obvious.
Я проповідував з Євангелія від Марка одинадцять двадцять чотири і першого Петра два двадцять чотири.
And I'm preaching four and First And I saw that.
І я побачив, це було близько п'ятої години.
Five o'clock, and suddenly
Раптом вгору полетіла милиця. Щось починає відбуватися після трьох-чотирьох годин проповіді.
power of God falls.
Кажу вам, сходить сила Божа, і вгору полетіла милиця.
On, brother.
Я хочу, щоб ви знали, почалося святкування. Та жінка підскочила і почала танцювати, і кажу вам, вона взула свої мешти і танцювала, бо вона принесла на служіння своє взуття.
On her shoe. She brought shoes to that service.
Саме зараз час вигукувати і святкувати в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Вона принесла на зібрання своє взуття. Боже мій, дорогий Господь, ну ж бо, прославте Його.
Oh,
Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Дякуємо тобі, Господи. Дякую тобі, Господи Ісусе. І бачать, що біснуватий сидить і одягнений, і при здоровому розумі, і налякалися. А ті, що бачили, розповіли їм про те, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали просити його, щоб пішов собі з їхнього краю. Будь ласка, йди звідси, просто йди. Ти підеш звідси? Ти можеш просто піти звідси. І що Ісус зробив? Він пішов. І коли він зайшов в човен, біснуватий просив його, щоб бути з ним. Ісусе, дозволь мені піти з тобою. Ти потрібен мені. Будь ласка, я хочу піти з тобою. А Ісус відповів: Ні, йди додому і до своїх. Розкажи їм, які великі речі зробив для тебе Господь, і як проявив до тебе співчуття. Співчуття. Співчуття, любов. І дозвольте нагадати вам, дозвольте мені справді нагадати вам про це, бо Ісус доручає цій людині повернутися туди, звідки він родом, і де все це почалося. І це було не так далеко звідти. І професор Грег, те десятимістя, ті десять міст, вони були розташовані неподалік від того місця, де вони були на Галілейському морі. Правильно?
Так, це навколо Галілеї.
Так.
Частина Галілеї.
Тобто ті десять міст були поруч. І цьому чоловіку було дещо доручено. Пам'ятаєте? У тих демонів теж було доручення. Тепер у цього чоловіка було доручення. І в моєму переліку перших речей, які хочу дізнатися, коли прийду на небеса, я хочу довідатись його ім'я. Брате Легіон. Ні, це не те. Це не було його іменем. Це було іменем того демона, який контролював його. Отже, я хотів, щоб ви зрозуміли, що там відбувалося. Перше послання Івана, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Давайте швиденько відкриємо це. Дванадцятий вірш. Бога ніколи ніхто не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і любов Його досконала в нас. Його любов розвинена, вона зростає. Як це відбувається? Другий розділ, п'ятий вірш. А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа вдосконалилась. Вона зростає, вона розвивається. Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Послання до Римлян десять сімнадцять. Гаразд, ви слідкуйте за мною.
Отже, зауважте, дванадцятий вірш.
Verse twelve, we love one another, so we hereby know we, we dwell in him and he in us.
Ми любимо один одного і тому знаємо, що ми перебуваємо в ньому, а Він в нас.
He hath given us of his Spirit. And we have seen and testify that the Father sent the Son to be Savior of the world.
Він дав нам свого Духа, і ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина бути Спасителем світу.
Whosoever shall confess that Jesus is the Son of God, God dwelleth in him, and that person in God.
Хто сповідує, що Ісус є Сином Божим, в тому перебуває Бог, і Він в Бозі.
And we have known and believed the love that God hath to us.
І ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і увірували в неї.
God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him.
Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому.
Herein is our love perfected and developed.
Любов таку досконалість досягає в нас і розвивається в нас, що ми маємо сміливість.
Herein is our love and developed that we may have boldness.
Тому ніколи не відступайте, коли зустрічаєтесь з дьяволом, бо ви наповнені любов'ю Божою.
Don't you ever back off of the devil, because you're full of the love of God. Amen.
Амінь.
God is love.
Бог є любов, а ви наповнені Богом.
You are full of God. And you have his name.
І ви маєте Його ім'я.
You're named.
Ви названі Його ім'ям. Якщо ви коли-небудь читали третій розділ послання до Ефесян, починаючи з чотирнадцятого вірша.
Herein
Любов таку досконалість досягає в нас,
is our love perfected, that we may have boldness in the day of judgment.
що ми маємо сміливість на день суду.
Because as he is, so are we in this world.
Бо чинимо в цьому світі, як Він.
There is no fear in love, but mature love casts out fear, because fear hath torment.
В любові немає страху. Але досконала любов виганяє страх, бо страх має муку. А той, хто боїться,
He that fears is not mature in love.
недосконалий або незрілий в любові.
You go back and you preach love.
Ісус сказав йому: повертайся до своїх і проповідуй любов.
He departed and began to publish in Decapolis how great things Jesus had done for him.
І пішов та почав проповідувати в десятимісті, що вчинив для нього Ісус, і всі дивувались.
And all men did marvel. All of them marveled.
Всі цьому дивувались.
What a message.
Яке чудове послання!
Now, all of that whole area, the whole area thought that this man screaming devil that never slept and cut himself and could tear and rip shackles off his body into
Всі у тій місцевості думали, що цей божевільний чоловік, який кричав, який ніколи не спав і різав себе, і міг скидати ланцюги і кайдани, в які його заковували, всі вважали, що він був якимось демоном Богом.
thought he was a god. And they were crazy frightened of him.
І його дуже боялися.
The thing never sleeps, and he howled and bawled all night long, and nobody could sleep for him.
Він ніколи не спав. Він завивав і кричав всю ніч. І через нього ніхто не міг спати.
They had to find and learn how, and maybe probably, I'm saying probably, you understand, but I understand fear and I understand the minds of people.
Вони намагалися з'ясувати все, і, можливо, я кажу можливо, розумієте? Але я розумію, що таке страх.
They, they most probably would begin to worship this thing and get shut up and get it off of their mind where at least they could sleep, because those screams and hollers were not human.
І я розумію мислення людей. Цілком можливо, що вони намагалися задобрити його. Вони намагалися поклонятися йому, щоб він замовк, і щоб вони хоча б трохи могли поспати, бо ті крики і те виття були нелюдськими.
Not human.
Вони були нелюдськими.
Took over that whole
І це контролювало весь той регіон.
the whole area was crippled and paralyzed with fear.
Весь той регіон був скалічений і паралізований страхом. Вони боялися римлян, вони боялися всього, що їх оточувало, а серед них ще жив той чоловік.
They were afraid of the Romans. They, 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 they were afraid of everything around them, and they got this man living in the midst of them. So he goes back home,
І ось він повертається додому і починає проповідувати про Божу любов.
and he begins to
Він говорить їм про Спасителя.
and he begins to talk about this Savior,
Він каже: нарешті
this man.
я дізнався, як його звати.
You know, I finally, I finally found out his name.
Його звати Ісус.
His name is Jesus.
Я не знав, ким він був, але я побачив в його очах, що він любить мене.
I didn't know who he was, but I saw in his eyes that he loved me.
І він приніс для мене одяг. І це був не якийсь вживаний місіонерський одяг.
And they weren't some second-hand clothes.
То був новий одяг.
They were new.
Новий.
It's new stuff.
Перший новий костюм, який коли-небудь в мене був.
New suit I ever had in my life. You like my new suit?
Вам подобається мій новий костюм?
I, Jesus gave it.
Його дав мені Ісус.
He had it with him when he set
Він мав його з собою, коли Він звільнив мене. Він приніс його.
He brought it.
І Він приніс його для мене. Він приніс його для мене.
He brought it for me. Now see, we, you and I don't know what opened the door, but he did.
І розумієте, ми з вами не знаємо, що відчинило ті двері. Але Ісус знав.
He knew what
Він знав причину.
he knew.
Він знав причину.
Well, he, he knew.
Він знав, як дьявол увійшов в того чоловіка.
I don't know.
Я не знаю, що це було.
Didn't have to be all that serious, but whatever it was, it got on his mind.
Це не мало бути чимось дуже значним. І байдуже, що це. Воно засіло в його розумі.
Here's something else.
І ось ще дещо.
I don't know whether he was a Jew or not.
Я не знаю, чи був той чоловік юдеєм, чи ні. Схоже, що був. Бо передусім Ісуса було послано до громади Ізраїля.
Most likely was, because Jesus was sent first to the house of Israel.
Але ми не знаємо точно.
But you don't know that.
Щось сталося в його житті.
But something got in his life.
Я не знаю, яка в нього була сім'я.
I don't know how much family, where he had any family.
І чи взагалі була в нього сім'я. Я не знаю, якого він був віку.
I don't know how old he was.
Але я знаю, що він став чудовим проповідником.
But I know this, he became a good preacher.
І я закину вам цю думку.
Now,
Чи Ісус покликав його?
I submit this to you. Did Jesus call him?
Чи Ісус послав його проповідувати?
Did he send him?
Тоді він був апостолом.
He was an apostle.
А наш час вичерпано. І зараз час вигукувати. Джеремі, продовжуй.
Так, дякую, дідусь. Сьогоднішнє послання підбило гарний підсумок цього тижня. Царство темряви вже переможене, а Ісус дав вам перемогу. Лихі духи більше ніколи не повинні залякувати вас у вашому житті. В ім'я Ісуса ви отримали владу виганяти демонів, зціляти хворих і звільняти полонених. Завдяки Ісусу Христу ви отримали владу над всіма справами ворога.
Every Friday is offering day on the And I want to read to you again from the book of Galatians, chapter six, verse six says, "Let him who is taught the word share in all good things of him who teaches.
П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди день пожертвувань. І я знову хочу прочитати вам з шостого розділу послання до Галатів. У шостому вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived. God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те і пожне».
You've been taught the word today.
Сьогодні вас навчали Слова Божого.
You've been taught the word all this week.
Вас навчали Слова протягом цього тижня.
Many of you have been watching this broadcast for years.
Багато з вас дивляться цю передачу вже роками, і щоразу, коли ви вмикаєте передачу «Переможний голос віруючого», ви навчаєтесь Слова Божого.
And every time you tune into this Believer's Voice of Victory broadcast, you're being taught the Word of God. And I know for many of you, it's brought answers into your life.
І я знаю, що багатьом з вас це приносило відповіді.
It's brought healing. It's brought prosperity.
Це приносило зцілення, це приносило процвітання.
It's lifted you up, and we praise God for that. That's what this whole thing is all about.
Це піднімало вас, і ми прославляємо за це Бога.
But you have a part in response to that.
У цьому вся сутність того, що ми робимо, але є ваша частина у тому, щоб відповісти на це.
Your part is to go before the Lord and say, okay, Father, how would you have me respond to this?
Ваша частина у тому, щоб прийти до Господа і запитати: гаразд, Отець, як ти хочеш, щоб я відповів на це?
How would you have me make sure that this word that I've heard doesn't just stop with me, but it gets into the life of somebody else?
Як ти хочеш, щоб я прослідкував за тим, щоб це слово, яке я почув, не зупинилось на мені, а було донесене до інших?
And that's where partnership comes in.
І тут на сцену виходить партнерство, і вам слід пам'ятати, що говорить Слово Боже.
And you need to remember what the word says. The word says, don't be deceived. Don't kid yourself.
Воно каже: не обманюйтесь, не обманюйте себе, що ви сієте, те ви і пожинаєте.
Whatever you sow, you reap. And when you sow into a ministry like this, you come alongside Kenneth and Gloria Copeland, you stand in partnership with them.
І коли ви сієте в таке служіння, як це, і коли ви стоїте разом з Кеннетом і Глорією Коупленд у партнерстві з ними, то ви не просто щось віддаєте, ви сієте насіння, і це дає Богу можливість йти і працювати у вашому житті.
You're not just giving something away, you're sowing a seed, and it opens up the door for God to go to work in your life. And that's what we're believing God for, that your seed into this ministry would give him access to go to work in your life, your family, your business, your finances, even in your own ministry.
І саме про це ми віримо Богу, що ваше насіння, посіяне у це служіння, дасть йому доступ, щоб працювати у вашому житті, вашій сім'ї, у вашому бізнесі, у ваших фінансах і у вашому служінні.
And partners, those of you who are partners with this ministry, you know exactly what I'm talking about.
І ті з вас, хто є партнерами з цим служінням, ви знаєте, про що я кажу. Ви можете засвідчити про ті добрі речі, які Бог зробив у вашому житті і для вашої сім'ї завдяки вашому кроку послуху стати партнерами з цим служінням.
You can give testimony to the good things that God has done in your life, for your family, because of your uh, step of obedience to partner with this ministry.
Партнери, Кеннет і Глорія Коупленд люблять вас, вони вдячні вам і вони моляться за вас кожен день.
Listen, partners, Kenneth and Gloria Copeland love you. They appreciate you, and they are praying for you every day. And that's one of the big benefits of partnership.
Це одна з важливих переваг партнерства. Не буде жодного дня, щоб за вас хтось не молився.
You will never be a day in your life without somebody praying for you.
Це молитовне покриття Словом Божим і кров'ю Ісуса.
Prayer covering of the Word of God and the blood of Jesus, it's become an essential part of
І в той час, в який ми живемо, це стає важливою частиною нашого життя.
Нам з вами потрібні чоловіки і жінки Божі, які моляться за нас молитвами віри, і це є великою частиною партнерства в місії Кеннета Коупленда. Як партнер ви приймаєте участь у розповсюдженні Слова Божого чи то через цю передачу, чи через наш журнал, чи соціальні мережі, чи конференції, зібрання, чи через будь-які інші навчальні матеріали. Завдяки вам люди у всьому світі можуть отримувати вчення Слова віри, і вони можуть навчати свої сім'ї. Вони можуть жити у тій перемозі, яку забезпечив Ісус. Кажу вам, партнерство – це щось могутнє. І ми приймаємо ваше насіння у це служіння і називаємо вас благословенними в ім'я Ісуса. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.